Старшокласники школи Чорновола обрали інформаційно-філологічний напрямок освіти. Експеримент з курсом профільного навчання в десятому класі стартував цього року. В рамках навчальної програми школярі будуть співпрацювати з телестудією «МИГ». Безпосереднє знайомство з професією відбулося восьмого листопада.
Виходить, що це якраз перший такий профільний клас інформаційно-філологічний, і учні будуть навчатися десятий, одинадцятий клас. Тобто, як частинку ми проводимо на южненському телебаченні, а в школі ми маємо поглиблене вивчення філології, і я, як вчителька філології, яка працює з цими учнями, то також само ми поглиблюємо це упродовж двох років. І коли ми міркували з пані Ольгою, що би це могло бути таке цікаве для дітей, то ми дуже щасливі, що у нас є дійсно професійне телебачення, і вирішили, щоб діти дійсно потрапили в першу чергу в атмосферу, так, щоб побачили таке професійне середовище журналістів, як вони працюють зсередини, щоб спробували себе у різних якостях, так, на різних ролях. І сьогодні перше так таке було спробувати себе у ролі ведучої.
За одну годину учні отримали теоретичну базу з основних принципів роботи телебачення, ознайомились з виробничими підрозділами та спробували себе в ролі ведучих.
Це дуже так витрачає багато часу люди, щоб знайти правильну інформацію, щоб це не був фейк, щоб це було все так цікаво для людей, щоб нікому там ніхтось не відволікався і все було так інтригуюче. Мені це дуже сподобалось.
Я, мабуть, як і більшість підлітків, ще не вирішила з майбутньою професією, тому в першу чергу я прийшла сюди дізнатися більше про журналістику. У майбутньому, мабуть, захочу стати журналістом, і зараз я хочу дізнатися більш, більше про цю професію, якісь цікаві, може, моменти.
Наразі учасники курсу ще не затвердили остаточний формат, у якому будуть працювати, але результат співпраці з телевізійним виробництвом учні мають продемонструвати в березні.
Ми запускаємо.